Напередодні в Криму внаслідок загадкового інциденту почав детонувати склад вибухівки, через що окупаційна влада оголосила, що відселяє села, які поблизу епіцентру вибуху знаходяться. Що відомо про наслідки цього інциденту і чи завершилася вже детонація?
Вона буде тривати ще досить довго і не тільки на цьому об'єкті, тому що сезон бавовни ми анонсували, ми його продовжуємо, ми з таким неприхованим задоволенням спостерігаємо, як вона квітне.
Цієї ночі також було неспокійно в тимчасово окупованому Криму. Внаслідок атаки безпілотних літальних апаратів в одному з населених пунктів на північному заході півострова пошкоджено чотири адміністративні будівлі. Про це повідомив так званий голова Криму Аксьонов. І, за його словами, навіть загинула дівчина-підліток. А що вам відомо про це?
А ось ці повідомлення треба сприймати з певною дозою критики і критичного мислення, оскільки для того, щоб виправдати свою агресію, ворог може нарощувати інформаційний тиск, інформаційні повідомлення, а безмежність їх фантазії, особливо те, що, те, що стосується дітей, ми знаємо.
Як щодо наслідків ще одного інциденту, який трапився на Кримському мосту, чи вдалося окупантам відновити рух транспорту?
Повноцінного відновлення ще не відбулося, але все ж таки вони намагаються тримати гарну міну при поганій грі і потроху запускають легкова, легко, легкові автівки по напрямку Кримського мосту.